Добіг час новин на Першому західному. Підсумовуємо 18 червня. Вітаю вас. Нелюди продовжують безкарно наводити жах. Росіяни обезголовили бійця Збройних сил України в Донецькій області та вкотре обстріляли цивільне населення в низці областей, зокрема у Полтавській, Херсонській та Донецькій. Події цієї доби підсумуємо в нашому огляді. Кількість постраждалих унаслідок вчорашнього ворожого обстрілу Полтавщини збільшилася до 22 людей. З них троє дітей. Дев'ятьох осіб, серед яких і дитина, ушпиталили. Знищено цивільну інфраструктуру та пошкоджено лінії електропостачання. Знеструмлено десятки тисяч споживачів. Російська армія продовжує тероризувати і деокуповане правобережжя Херсонщини. Вороги стріляють з артилерії, мінометів, танків, авіації та запускають БПЛА. В результаті обстрілів пошкоджено 6 приватних та 2 багатоквартирні будинки. Війська РФ накрили вогнем 9 населених пунктів Донеччини. Одна людина загинула, ще одну поранено. Знищено 13 цивільних об'єктів, 11 житлових будинків, магазин і склад. В Костянтинівці на Донеччині на території приватного домогосподарства сапери ДСНС вилучили фугасну авіабомбу вагою чверть тонни. На щастя, боєприпас не здетонував і відтак не завдав шкоди.
Даний вибухонебезпечний предмет буде транспортовано до підривного майданчика і буде знищений контрольованим підривом.
Масштабна пожежа в Ростовській області, що на Росії. За допомогою безпілотників українські військові атакували резервуари з нафтопродуктами. Об'єм палаючого пального 5 тисяч кубометрів. Полум'я та густий чорний дим настільки великі, що їх видно за десятки кілометрів. Аби усе це загасити, рашисти відправили до місця події пожежний потяг, понад 20 одиниць техніки та майже сотню вогнеборців. Не лише літальні, а й наземні дрони українські військові часто застосовують в боротьбі з противником. Як от, до прикладу, робот «Камікадзе Ратель С». Він може пересуватися зі швидкістю 25 км на годину та знищувати бронетехніку. На своєму борту робот на колесах може нести дві протитанкові міни або 40 кілограмів корисного навантаження. Італія передасть Україні далекобійні авіаційні ракети Storm Shadow. На новий пакет допомоги чекаємо до кінця місяця. Дальність ураження зброї до 250 кілометрів. Вага бойової частини майже півтонни. Вартість однієї ракети – $1 мільйон. Німеччина пообіцяла Україні танк ППО «Франкенштейн». Техніка може збивати ракети та дрони. Дальність ураження повітряних цілей до 4 кілометрів. У прифронтовому Дніпрі молодики спалили автомобіль військовослужбовців ТЦК за допомогою коктейлів Молотова. Зловмисники намагалися знищити ще декілька автівок, однак задум не вдався. Їх затримали працівники СБУ. Злочинні дії палії узгоджували з російським куратором. За це запроданці отримували гроші з Московії.
А на завершення нашого огляду дивовижні місця планети Земля. Неймовірні гори, річки, моря та вулкани. Українські пейзажі не менш мальовничі, особливо якщо їх не топче русня. У місті Яворові на Львівщині напали на працівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Він супроводжував громадянина на проходження військово-лікарської комісії. На одній з вулиць військового несподівано вдарили тупим предметом по голові. Службовець отримав закриту черепно-мозкову травму і був ушпиталений до місцевої лікарні. До слова, постраждалий Юрій переведений до Яворівського ТЦК та СП з бойової частини після поранення у березні 2022 року. Інцидент прокоментували на сторінці Львівського обласного центру комплектування у Фейсбук.
Так, чоловік отримав подяку за те, що свого часу гідно прийняв обов'язок і приєднався до лав ЗСУ. Подякували йому саме ті, кого він боронив, за кого віддав здоров'я і мало не втратив життя. Звертаємося до всіх військовозобов'язаних громадян України. Не маєте сміливості приєднатися до ЗСУ, майте хоча б совість і лице про це мовчати. Не маєте розуму мовчати, не смійте піднімати руку на наших героїв. Львівський обласний ТЦК та СП.
Правоохоронці вже розшукали та затримали підозрюваного. Відомо, що на момент вчинення злочину він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Відкрито провадження за частиною першої 296 статті Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Якщо провину зловмисника доведуть, йому загрожує від 3 до 7 років за ґратами. У Львівському національному медичному університеті імені Данила Галицького запроваджують три нові спеціалізації: фізична терапія, менеджмент в охороні здоров'я, а також протезування, ортезування. Це спеціалізації, поява яких зумовлена викликами війни в нашій країні, адже, на жаль, щодня все більше людей потребують кваліфікованої медичної допомоги. А отже, нам потрібні і фахівці, які зможуть її надати.
У Львівському національному медичному університеті імені Данила Галицького готуватимуть фахівців, яких потребує сучасна система охорони здоров'я в Україні. Цьогоріч оголосили набір на три освітньо-професійні програми.
На першому бакалаврському рівні фізична терапія та реабілітація, також дві магістерські програми менеджмент в охороні здоров'я, а також протезування, ортезування. А на сьогодні у нас є певний ліцензійний обсяг, коли ми говоримо про фізичну терапію і реабілітацію, це 50 осіб, а протезування, ортезування, а ми маємо 10 бюджетних місць.
Тобто на кожну з програм набиратимуть по 50 осіб, поки що на контрактну форму навчання. А бюджетне замовлення в обсязі 10 місць є лише за спеціалізацією протезування-ортезування.
Майбутні фахівці мають змогу навчатися на клінічних базах університету. І основними клінічними базами університету є Львівський обласний клінічний госпіталь ветеранів війни та репресованих імені Юрія Липи та реабілітаційний центр Superhumans. Програми це є практично орієнтовані. Відповідно до стандартів вищої освіти, Вони будуть мати приблизно 70-90% практики, власне, на цих наших клінічних базах.
Саме практика є основою для того, щоб ми отримали того спеціаліста, який зможе знайти рішення у складних випадках. Майбутні лікарі, вони можуть попрацювати в мультидисциплінарних командах, тобто працювати так, як вони будуть працювати у майбутньому.
У Superhuman Center майбутніх фахівців навчатимуть тонкощам процесу протезування на всіх етапах. Особливий акцент робитимуть на виготовленні протезів верхніх кінцівок, адже таких спеціалістів в Україні нині дуже бракує. Також тут готуватимуть і фізичних терапевтів. У госпіталі імені Юрія Липи студенти медуніверситету імені Данила Галицького зможуть брати безпосередню участь у процесі реабілітації пацієнтів із різними видами травм. Фізичних терапевтів навчатимуть упродовж 4 років. Магістерська спеціалізація «Менеджмент в охороні здоров'я» орієнтована на здобуття управлінських навичок саме в медичній сфері. Програма охоплює 19 обов'язкових дисциплін, зокрема.
Класичні речі: фінансовий менеджмент, кризовий менеджмент, менеджмент комунікації, менеджмент управління персоналом. Але є і нові, абсолютно нові. Це лікова психологія, лікова поведінка, це нові підходи до управління в умовах військового часу, в управліннях кризи.
Андрій Зіменковський зауважує, що викладатимуть дисципліни як фахівці медичного університету імені Данила Галицького, так і запрошені гості. Планують також залучити колег із Литви та Польщі. Додам, що впродовж 3 навчальних семестрів потрібно буде написати магістерську роботу. Якими ж є умови вступу на нові спеціалізації? Здобувачами ступеня бакалавра за спеціалізацією «фізична терапія» можуть стати вступники з повною загальною середньою освітою, а також випускники медичних коледжів за результатами національного мультипредметного тесту.
Для здобуття ступеня магістра на освітній програмі «Менеджмент в охороні здоров'я» можуть вступати усі бажаючі, хто має диплом бакалавра, магістра та спеціаліста з будь-якої спеціальності. Для спеціалізації 224 ортезування, протезування є специфічний контингент вступників. Галузь знань охорони здоров'я – це всі фахівці, це всі спеціальності з цієї галузі, а також біомедична інженерія, фізична терапія, реабілітація та напрям охорони основи здоров'я людини.
Детальніше ознайомитися з умовами вступу можна на сайті Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Марина Венцурик, Павло Замрій, програма «Очі».
Як впоратися зі стресом, як допомогти наймолодшим долати складні ситуації, проблеми, які поглиблює війна, та як підтримати тих, чиї рідні у полоні чи зникли безвісти. Ці аспекти, зокрема, обговорювали сьогодні під час марафону психічного здоров'я на Львівщині. Це тематичні навчання для педагогів, батьків, психологів та представників громад.
Ментальна безпека – це важливо. Львівщина першою в Україні впровадила комплексну програму психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. У кожному районі діють координаційні центри, куди можна звернутись по допомогу. Також нещодавно в області відкрили перший будинок підтриманого проживання для стареньких переселенців та осіб з інвалідністю. Так реалізовують соціальну складову програми. Також вона охоплює освіту та охорону здоров'я.
Що більше люди потребують, це все-таки наближення цієї послуги до самої громади. Ми сьогодні говоримо про те, що ця послуга є важливою, і ми вже говоримо про центри психічного здоров'я при кластерних лікарнях, які є в містах районного значення. І, власне, на Стрийщині місяць тому і відкрився центр психічного здоров'я. Ми сьогодні пояснюємо, як це все працює, чому там важливо, що там є психотерапевт, психіатр.
Як зробити психічну допомогу доступнішою в громадах і обговорювали нині. У цій залі вчителі, психологи, посадовці, медики з громад Стрийщини. Їхня спільна мета – зберегти ментальне здоров'я мешканців. Адже на третьому році повномасштабної війни ми відчуваємо тривожність, невизначеність, деколи втрачаємо мотивацію. Особливо вразливими є діти.
Практичний психолог працює як з діточками, формування резильєнтності, стресостійкості, мотивації, так і з батьками. Я особисто працюю з діточками, чиї батьки або перебувають в полоні, або перебувають в госпіталі. Не можемо дати надію, що батько живий, але і ми не можемо вбити надію, що батько повернеться. Тобто ми виробили певну стратегію.
Підтримка тих, хто живе в очікуванні, та адаптація військових, які повертатимуться додому. Про що має дбати сім'я та громада – тема окремої розмови сьогодні.
У нас є зустрічі, є підтримки один одного. Коли мій чоловік повернеться з полону, якщо він там знаходиться, мені дуже цікаво, як мені з ним розмовляти. Мене це дуже турбує, і я дуже вдячна організаторам за це.
Серед учасників події, а їх нині декілька сотень, проводили опитування, куди вони звертаються по психічну підтримку у своїх громадах та які послуги ще варто впровадити. Попереду ще дві такі зустрічі у межах марафону.
Для нас вкрай важливо психічне здоров'я дітей. І цей захід присвячений психоедукації, першому контакту, яким має володіти кожен вчитель, кожен директор школи, для того, щоб розуміти ситуацію, яка відбувається з дитиною.
We have already provided together with the administration mental health services to over 18,000 children in the oblast, and we will continue to support together with the oblast administration and the local hromadas on providing more services for children.
Разом із партнерами ми вже забезпечили понад 18 тисяч консультацій у сфері ментального здоров'я для дітей та їхніх сімей. І ми продовжимо цю роботу за підтримки координаційних центрів Львівської ОВА.
Ця історія абсолютно нетипова. Подружжя Золотарьових мріяли про велику родину. Відтак, маючи двох біологічних дітей, стали батьками для чотирьох прийомних. А військовослужбовець Тарас Елейко давно задумувався над тим, аби подарувати власноруч збудований дім багатодітній родині. Їхні шляхи та мрії перетнулися.
Подружжя Євгена і Лілії Золотарьових завжди мріяли про велику родину. Виховуючи двох біологічних синів, Луку і Давида, вирішили вдочерити дівчинку. Тоді й гадки не мали, що у їхній сім'ї, окрім чотирьохрічної Марічки, з'являться ще й Дмитро, Ангеліна та Ілля.
Бог таке чудо зробив, що ми хотіли насправді лише одну дитинку взяти, всиновити, але повернулося зовсім інше. Тепер наша сім'я стала набагато більшою. У нас є від 3, майже 4 років до 16 років діти. Вони стали дуже рідними для нас.
Я тепер зрозумів, коли говорять, ви зрозумієте, що то діти ваші.
Сім'я Золотарьових не лише стала більшою, а й переїхала в новий будинок в селі Суховоля Львівського району. Це дарунок військовослужбовця Тараса Елейка. Він збудував його на батьківському подвір'ї. Колись з дружиною у них теж була мрія – відкрити дитячий будинок сімейного типу. Однак із повномасштабним вторгненням плани та рішення захисника змінилися.
Ми будували і вже збудували його, і почалася повномасштабна війна. І тоді ми вже почали шукати сім'ю. Бог нам послав цю сім'ю, яка взяла ту на себе важку ношу, і вони будуть робити цю титанічну роботу в вихованні тих дітей в любові.
Це вже другий дитячий будинок сімейного типу, відкритий на Львівщині цьогоріч. У планах ще як мінімум 4. Відтак щасливих дітей, зігрітих батьківською турботою та любов'ю, стане більше.
Я закликаю всіх, хто сьогодні хоче і бачить за собою можливість брати на виховання дітей, створювати дитячі будинки сімейного типу, так, чи просто прийомні сім'ї, як це сьогодні законодавство каже, тому що це великий вклад в наше майбутнє і подяка всім тим, хто це робить.
На Львівщині розпочався чемпіонат України з велоспорту на шосе. Понад 150 учасників протягом 6 днів будуть їхати у різних видах перегонів, щоб провести відбір у національні збірні на чемпіонати Європи і світу та навіть Олімпійські ігри. Зокрема, одна ліцензія вже здобута. Більше про індивідуальну гонку на час першого дня чемпіонату України розповість Алла Васьковська.
Сьогодні пам'ятник Кобзарю у селі Шоломинь у компанії велосипедистів. Під вишнями гудуть велосипедні станки, сичать насоси і дзищать зірочки на колесах.
Павик, валите на всі бабки, тільки не їдьте понад обочиною.
Гонка буде дуже важка, бо 29 кілометрів – це не хухри-мухри.
29 кілометрів індивідуальної гонки з роздільним стартом пролягали від села Шоломинь через Звенигород з розворотами у Гриневі та Гаях і фінішем знову у Шоломині.
Звенигород і його околиці вперше приймають чемпіонат України. До того були аматорські змагання, такі як Тур Галичини та інші. Особливість цієї траси тим, що рельєф хороший, асфальт ідеальний і гарні краєвиди.
Серед юніорів найшвидшим був велоспортсмен з Білої Церкви Роман Винник. Після фінішу його в обійми затискають тренери.
Так ніколи в житті не переживав. Я вам скажу, на велосипеді їхати легше, ніж ззаді в машині.
На початку я на першому розвороті виігрував 45 секунд, потім 40 секунд, і на фініш я виігрував секунд 20. То спуски були доволі хорошими, я їх прорабатував. Так само і горку, ту, що на фініш, я теж максимум дав.
Старт жінок і ті ж спекотні 29 кілометрів. Але на кону олімпійська ліцензія. Тут найшвидшою стала львів'янка Юлія Бірюкова. Вона вперше випередила свою опонентку Валерію Кононенко.
Ти розумієш, що це ще трошки і все, і це фініш, і ти викладаєшся просто на максимум. Я просто приїхала, я навіть не могла йти, я зразу зупинилась, лягла і все.
Все, не баран, не баран.
Все позаду, і в нас все вийшло. Я давно вже не відчувала перед гонками хвилювання, а сьогодні я реально відчувала. Я не хотіла нікого підвести, не хотіла підвести себе в першу чергу, не хотіла підвести мого тренера, який вклав в мене всі сили, всю душу.
Я в захваті. Робота зроблена і, дай Бог, Олімпіада.
Завдяки цій перемозі Юлія Бірюкова здобула ліцензію на свої перші Олімпійські ігри в кар'єрі. Загалом у чемпіонаті України позмагаються 173 учасники вікових категорій юніори, молодь та дорослі. Вони проїдуть групові та індивідуальні перегони. Алла Васьковська, Юрій Кісь, програма «Очі».
Уявляєте, об'єм легень професійного велогонщика вдвічі більший, ніж звичайних людей. Тому катайтеся на двоколісних і збільшуйте об'єм легень. На все добре.